Чи будуть відводи, самовідводи? Будь ласка.
Е, так, шановний е, суд, прокурор Охріменко, то слідчий Ткаченко, ви сказала прокурор Ткаченко.
Я знаю.
Да. Е, немає відводів, самовідводів.
Будь ласка, захист.
Немає, ваша честь.
Будь ласка, підозрювані. Чи будуть відводи?
Дозвольте, ваша честь, сидячи відповідати, бо мене не тримають ноги.
Прошу.
Отож, е- виходячи із пам'ятки процесуальних прав і обов'язків потерпілого, яку мені було вручено обвинуваченим органом, норм Конституції України, я вже не буду шукати статті відповідні, і Кримінального процесуального кодексу України, на минулому судовому засіданні я звертав увагу суду а, і клопотав, правда, не отримав відповіді, то, що мені належало, а, оскільки на мої скарги неодноразові до того ж прокурору і слідчому, а, що а, так звані попередні адвокати, крім вимагательства з мене грошей, що заявлялося у дуже прозорій формі і що записано в телефонній розмові, а, окрім дурманства, я би назвав того, то, що теж записано на телефонній розмові, і я маю право клопотати його зараз прослухати, останнього адвоката, де зазначалося, що я так підготую, чекай, п'ятницю дам тобі е, і е, для ознайомлення, е, і для е, е, зголошення нашої е, позиції, е, так, чи узгодження, узгодження нашої позиції, я надам тобі підготовлені процесуальні документи у вигляді заперечення на подане клопотання про домашній арешт і щодо заяви про відвід. Проходила п'ятниця, наступала наступна п'ятниця, ми знов поговорили, я надіслав йому по вайберу, теж воно у мене присутнє на телефоні, всі необхідні документи, які є підставою для відводу, особливо для відводу, і для заперечення поданого клопотання про домашній арешт. Знову нічого не було складено. І так це тривало цілий місяць. Ну, на минулому судовому засіданні суд зауважив, що адвокат навіть не з'явився на судове засідання. Сьогодні я передзвонив і узнав, зрештою, що він теж не буде на судовому засіданні, а, в зв'язку з тим, що, цитую, впало, а, впало дерево на його машину, і тому він буде клопотати суд а, про відеоконференцію. На жаль, суд зараз не оголосив мені, а в мене окулярів немає, це побачити, чи все-таки є ця відеоконференція, чи ні. Отож, даними, верніше, даним сказаним, я хочу донести до суду наступне, що подавши, прошу передати суду для огляду, бо там підпис стоїть слідчого, Тобто, що я щось робив для цього, не просто чекав, щоб суд зараз не казав, що я за, за, затримую розгляд справи. Тому я все-таки, раз суд не... Е... Назад можна, вам переду. Е, тому раз суд е, не вирішив моє клопотання по суті, хоча я подав е, у словесній формі, хоча ка пе ка не передбачає суто даного типу клопотання подавати у письмовій формі, тому я перестрахувався і, як тут щойно суд ознайомився, я подав ще одне клопотання в той же день слідчому про те, про забезпечення мене новим адвокатом, який би з мене не вимагав грошей, який би познайомився хоча б зі мною до судового засідання, то, що до мені гарантує кодекс, хоча б одне, а, і який би складав хоча б необхідні процесуальні документи. Не, я, хоча б необхідні, тому що є не необхідними, це, то, що я вже сам вже тут приготовив, той жах є і свавілля, безчинство, який коїть в тому числі і суд. Зі мною, з моєю клінікою, з моїм здоров'ям. Зробивши з мене каліку, в прямому смислі слова, в мене докази є. І в довідці є, що саме суд, прокурор і слідча на сьогоднішній день зробили мене інвалідом першої групи. Отож є підстави, є ще й іншими процесуальними е, займатися документами, е, як оскаржувати обшук, наприклад, клініки, яка не мала жодного і не має дотепер відношення до громадського.
Підозрюваний, сформулюйте, будь ласка, свою позицію. У вас є відводи слідчому судді, прокурору?
Так я ж зараз веду до головного.
Будь ласка.
Я веду до головного.
То зразу з головного почніть, будь ласка.
Я маю право. Я не, не, не по суті, я по суті всі справи говорю, так. Тому в даному випадку, хоча б, ще раз кажу, щоб зрозумів, я розумію, що безплатні адвокати вельми про себе мають багато думки, вважають, що їм легше заплатити штраф чи позбутися посвідчення, як я вже і цього добивався через ка де ка а і, і відбирав посвідчення в таких нерадивих адвокатів. А, от, але кажу ще раз, я прошу хоча б головного, що вирішуватиме мою долю, мою свободу в кінці кінців. І то, що зараз суд уже робить на сьогоднішній день, виносячи привід, ви позбавляєте мене лікування, хоча у довідці сказано, яку я надав, і у справі є, а ви приховали це від, від ухвалі. Мені дали все-таки правоохоронні органи копію, я знайомився, хоча ви мені не дали, типу, не перший раз вже не дали ухвалу. Так от я прочитав, що я, цитую, не надав доказів поважності неявки. Прошу, подивіться, вона у вас є. І тут чітко білим по чорному сказано, у справі суду є. Більше того, прокурор і слідчі мені п'ять разів, напевно, повторялися, коли сказали такі слова, що судді особисто повідомили, що лише в лікарні продовжує зараз отримувати перев'язки, тому що в мене рани навіть не зашиті. Більше того, кровотечі кожен день. Тобто навіть зараз кожну секунду може відбутися кровотеча, ви мене не спасете.
Значить, тим, що доводиться, що навіть ви бажаєте моєї смерті. Це є теж підстава для відводу. Отож, це все говорить про що? Що вельми мені потрібно зараз той адвокат. Вельми. Якого я дотепер не маю з першого дня отих свавільних, безчинних дій зі сторони суду, прокурора і слідчого. Тому в такому випадку, що сьогодні, на початку судового засідання, я тільки узнав ім'я по батькові, навіть не прізвище, адвокат не дасть брехати, ім'я по батькові даного адвоката, що все-таки задовільнила слідча, хоча ще не отримав відповіді клопотання і надала мені е, нового адвоката. Хорошо. Але ж для того, щоб сьогодні відбулося слухання щодо розгляду клопотання про домашній арешт, закон що вимагає? Перше, щоб він ознайомився до цього моменту зі мною хоча б один раз, узгодив мою правову позицію. Друге, ознайомився не з клопотанням, а з кримінальною справою. Друге, із судовою справою знайомився. А потім знову згодив зі мною правову позицію. Тому що до сих пір не знаю, за що зі мною отакі свавільні речі кояться. Я вже мовчу, що є елементи державної зради, тому що я ще волонтер. Припинена діяльність не тільки клініки, а на сьогоднішній день цими безчинствами припинена.
Формулюйте своє клопотання, підозрюваний.
Тому в такому випадку моє зараз клопотання пов'язане з тим, оскільки я щойно побачив адвоката, навіть не знаю його прізвище, який не знайомий з справою, ні судовою, ні з кримінальною. Є підстави, і не, зна, і, і не узгодив зі мною позицію, не зустрівся жодного разу ще зі мною. Є всі підстави для перенесення цього судового засідання. Тому я прошу, клопотаю суд перенести цього засідання, щоб було все як положено. Раз ви хочете мене добити, добивайте чесним шляхом, порядним шляхом. Шляхом норм ка пе ка Конституції і моїх прав, то що зараз вам продемонстрував, яку мені вручили великі пам'ятки про процесуальні права і обов'язки. Отож там чітко сказано, будь ласка, не порушуйте їх. І задовольніть моє клопотання, і хай буде по-людськи. Я ще раз говорю, я не проти вбити, хоч застрельте мене зараз. Я вже з усім змирився е, своєю долею, раз вже такі творите безчинства. Але давайте по правам, по чесності, по законності будемо це робити. А закон каже, що зараз ми не маємо права розглядати клопотання, тому що вступив у справу адвокат щойно, і він не готовий його розглядати.
Мгм. Зрозуміло.
Прошу вирішити це питання цього питання.
Захисник, будь ласка, ваше.
Ну, ваша честь, я підтримую відповідно підзахисного його прохання.
Угу.
Будь ласка, думка прокурора.
Е, Шановний суд, я е, не бачу перешкод для е, подальшого розгляду вказаного клопотання і е, надано для ознайомлення адвокату клопотання, також е, додатки до вказаного клопотання. Е, Щодо того, що каже е, підозрюваний з приводу ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, то е, наразі е, підстав, оскільки триває досудове розслідування, підстав для надання всіх матеріалів кримінального провадження немає ні підозрюваному, ні е, адвокату. Тому я вважаю за можливе продовжувати розгляд е, вказаного клопотання.
А, а чому всіх?
Адвокат, підозрюваний, ви можете говорити, коли суд надає вам слово.
Є, можна і частину? Можна і частину.
Будь ласка, не порушуйте процес.
Хорошо.
Ви
Я все ж таки,
Хорошо, вибачте.
знайомі з адвокатом, е, з матеріалами?
ваша честь, тільки що стосується відповідно клопотання про застосування запобіжного заходу.
Які звучать?
Ну, взагалі-то, я вважаю, що може дійсно об'явити перерив для того, щоб я в повному обсязі, як наполягає відповідно клієнт, ще й знайомився з матеріалами кримінального провадження. Може буде якісь підстави для того, щоб сформулювати певну думку чи вивчити певні документи. Прошу все ж таки надати мені відповідно час.
Суд оголошує перерву для ознайомлення захисника з матеріалами клопотання, матеріалами кримінального провадження. Завтра десята година.
Ну, можна після обіду, бо мені треба хоч самому прив'язку зробити.
Завтра десята година.
Ось щось, я не зможу в десятій, в мене засідання.
Документ.
Окей, я скину заяву тобі безпечатно.
А він встигне підготовити заперечення, ознайомитися і заперечення написати до десяти.
Я з вас грошей вимагати не буду.
А я про вас не казав нічого.
А я говорю сразу на запис, щоб потім не було ніяких питань провокативних.
Запису нема.